Ну, я ще декілька хвилин почекаю і а, потім буду відповідати на питання, котрі а, були під моїми відео. Вирішила я просто вийти онлайн і дати відповіді на ті запитання, аніж записувати відео. Добре, я почну відповідати на питання, потім ті люди, кому потрібно буде, значить, передивляться в записі. А, питання було стосовно, як ви влаштувалися помічником вчителя. А, от Даша мене питала, вона вчитель, розглядає переїзд у Великобританію і її цікавить робота по спеціальності. Я працювала помічником вчителя один рік з двадцять другого по двадцять третій рік. А, і влаштувалася я таким чином, тобто спочатку я працювала як волонтер, в- волонтер в тій школі, куди потім пізніше влаштувалася. От, мабуть, десь е, два місяці перед літніми канікулами я пропрацювала, допомагала українським а, дітям. І після того, о, десь у серпні у них з'явилася вакансія, я подала, і мене запросили на інтерв'ю. От, а, було інтерв'ю, а, я відповідала на питання, готувалася до ць- до тієї співбесіди. А, я наймала репетитора спеціально, що підготували мене до співбесіди. М, Ну, а в принципі, можна і самостійно підготуватися, тому що там, як правило, стандартні питання, і а, їх можна знайти в онлайні, в YouTube і підготуватися самостійно. Цікаво, як відрізняється вивчення англійської мови в англійській школі від вивчення її як іноземної в Україні. Ну, відрізняється кардинально, тому що це те ж саме, як о, в Україні викладається українська мова. Так, о, вона не викладається як іноземна, а як своя рідна, тобто вивчається там уже і граматика вивчається інакше, і ем, що там, і правопис вивчається, і а, я, що там ще може вивчатися? Ну, коротше, вивчається кардинально, о, кардинально вивчення, тобто кардинально відрізняється. От, о, і так, і це було питання стосовно того, чому я своїй доньці, яка навчається вже другий рік, тобто третій рік у, в, у школі Великобританії, а чому я шукала їй е, репетитора, тому що, ну і саме репетитора з України, у- україномовного репетитора, тому що, м, тому що а, в- якби носії вони коштували дуже дорого, особливо ті, які мають спеціальну освіту. А українські е, спеціалісти, так, трішки дешевше, але, в принципі, ті, котрі а, мають е, хорошу освіту і високий рівень англійської мови, десь на рівні С два, звичайно, вони теж не коштують дешево. Але поки я не знайшла того самого а, спеціаліста, який би мене влаштував. А, Стосовно пита-, е, стосо-, питання стосовно документів, а, чи вести документи на оригінали, е, документів, чи вести їх у Велику Британію, якщо переїжджати. Ну, я би везла, е, всі свої документи на-, насправді, тому що не знаю, що може знадобитися. А Так що таке, можливо, ніхто і не буде дивитися їх, але я така, що всі свої документи завжди тримаю при собі. От, і якщо подавати, наприклад, на child, на Child Benefits, то, можливо, там запросять свідоцтво про народження. Звичайно, воно українською мовою ніхто не зрозуміє, але от я не пам'ятаю, бо це вже було два з половиною роки, а, тому мені здається, що я робила ксерокопію і відправляла його, але вже, чесно говорячи, стовідсотково не пам'ятаю, було таке чи ні. Але ну, якесь підтвердження має бути правильно про дитину. Або, можливо, його треба перекладати, перекласти і завірити, а також свої дипломи перекласти, завірити переклад і а, потім уже якось тут подавати. Чесно говорячи, я з дипломами не заморочувалася, я нічого не робила з ним, тому в цій ситуації не підкажу нічого. Можливо, якщо є якісь питання, то задавайте, будь ласка, в чаті. А, було таке питання, чи безпечно ходити на такі великі відстані практично безлюдними місцями. Ну, не знаю, не чула ніяких о, поганих о, а, випадків, щоб траплялися з людьми десь, а, ну, десь на околицях там міста, да, чи на оцих public path, як вони називаються. А, в принципі, можна вийти і в центр.